Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами починаємо дев'яте заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – Наша галактика. Ціль уроку – описати нашу галактику, молочний шлях, зоряні скупчення, туманності, пояснити будову галактики, характеризувати місце Сонячної системи в галактиці, основні поняття і терміни: галактика, молочний шлях, зоряне скупчення, туманність, міжзоряне середовище, типи населення галактики. Основний зміст уроку. Будова галактики. Нині відомо, що Сонячна система лежить усередині велетенського зоряного утворення галактики. Слово пишемо з великої літери, або ж наша галактика, або молочний шлях. Два слова з великої літери. Галактика вміщує, згідно з деякими оцінками, до 400 мільярдів зір. Загальну її будову встановили тільки у ХХ столітті. Зовні галактика нагадує плоский диск, в якому чітко видно спіральні рукави. Диск галактики поперечником понад 30 кілопарсек огортає гало, хмара розрідженої речовини радіусом до 46 кілопарсек. Навколо ядра і центрального потовщення, його називають балдж, на різних відстанях містяться кулясті зоряні скупчення. Їх складають переважно старі, холодні червоні зорі. У зв'язку з таким розподілом астрономи говорять про підсистеми галактики – плоску і сферичну. Крім того, кожна з підсистем також поділяється на окремі підсистеми. Центр галактики. Понад 50 років тому в напрямку галактичного центра було виявлене джерело радіовипромінювання, яке назвали Стрілець А. Виникли підстави вважати, що воно міститься в самому ядрі. Коли його положення було визначено з точністю до 0,1 кутового градуса, Вальтер Бааде розпочав відчайдушні спроби виявити ядро в оптичному діапазоні. Він фотографував ділянку Стрільця А на пластинки, чутливі до червоних променів. Експозиції тривали до 7 годин, проте вченому пощастило виявити лише кілька кулястих скупчень, невидимих у синіх і жовтих променях через сильне поглинання. За 10 років після спостережень Бааде було встановлено, що він у принципі не міг досягти успіху в своїх намаганнях, адже поглинання світла між нами і центром галактики становить майже 27 видимих зоряних величин.
Нині більшість астрономів вважають, що в центрі молочного шляху міститься надмасивна чорна діра. В цьому переконують результати 30-річних досліджень наукової групи, яку очолювали Андреа Гез з Сполучених Штатів Америки та Рейнхард Генцель з Німеччини. Вивчення руху зір, що містяться поблизу центра галактики, показало, вони обертаються навколо якогось невидимого об'єкта з великою швидкістю. Наприклад, 20 з них рухаються зі швидкістю 5 мільйонів кілометрів за годину. Це означає, що період обертання деяких із них становить лише 5 років. Але центрального тіла, яке спричиняє такий рух, не видно, це й вказує на існування в центрі галактики чорної діри. У 2020 році Гез і Генцель стали нобелівськими лауреатами з фізики за відкриття надмасивного компактного об'єкта в центрі нашої галактики. Оскільки прямі спостереження будь-якої чорної діри неможливі, то про об'єкт Стрілець А є тільки опосередковані докази. Найсильніший серед них той, що спирається на спостереження зорі С2, яка обертається по еліптичній орбіті навколо радіоджерела Стрілець А з періодом 15,2 років. Згідно із законами небесної механіки, маса об'єкта, навколо якого рухається зоря, має становити не менше 4,1 мільйона сонячних мас. Крім того, діаметр цього об'єкта не може бути більшим 25 мільйонів кілометрів, інакше С2 зіткнеться з ним. Це означає, що надмасивна чорна діра нашої галактики помістилася б всередині орбіти Меркурія. На присутність в центрі галактики надмасивної чорної діри вказують також спостереження в рентгенівському та гамма-діапазонах електромагнітного спектра. Наприклад, 2010 року за допомогою космічного телескопа Фермі виявлено дві велетенські бульбашок з гамма-променів, що містяться в центрі молочного шляху. Появу цих структур, можливо, спричинила ударна хвиля, яка виникла внаслідок руху близько 5 мільйонів років тому двох струменів джетів від надмасивної чорної діри, що лежить в центрі галактики. А 2015 року рентгенівська обсерваторія Чандра зареєструвала сильний рентгенівський спалах, що виходив із центра нашої галактики. Науковці вважають, що його причиною стало падіння в чорну діру якогось об'єкта, твердого чи газоподібного небесного тіла або хмари газу. Багато нової інформації про галактику астрономи отримали завдяки спостереженням, які з 2014 року виконує космічний зонд Гайя. Основне завдання цієї місії, організоване Європейським космічним агентством, скласти 3D-мапу нашої галактики на підставі вимірювання відстаней і рухів понад 1 мільярда зір. Хоча ця кількість відповідає менше 1% від загальної кількості зір молочного шляху, але мапа дасть змогу астрономам озирнутися в лапках назад у часі, простежуючи рух зір в минулому. Тому дані від Гая є важливими для розуміння як нинішньої будови молочного шляху, так і його історії. Розміри галактики досі остаточно ще не встановлено. Пояснюється це тим, що протяжність величезної слабкосвітної корони зовнішньої складової галактики визначити надзвичайно важко. Ба більше, хмари водню, які, вочевидь, гравітаційно пов'язані з молочним шляхом, спостерігають аж до Магелланових хмар. Ці галактики – супутники нашої зоряної системи. Магелланові хмари сполучені з нашою галактикою, газовою, а можливо і зоряною перемичкою. Визначити розміри, а разом з тим і масу галактики виявилося дуже складно ще й в зв'язку з питанням про так звану темну матерію. Ще 1974 року з'ясували, що для стабілізації диска галактики, а також для пояснення високих швидкостей руху найближчих до нас галактик, масу нашої зоряної системи потрібно вважати значно більшою. Додаткова маса може бути прихована в дуже протяжній масивній невидимій короні галактики. Про її існування дозволяє говорити й вигляд кривої обертання галактики, що нині простежено до відстаней майже 18 кілопарсек від центра. Якби більша частина маси галактики була зосереджена в її центральних ділянках, то лінійна швидкість обертання речовини навколо її центра, досягнувши максимуму на деякій віддалі від нього, мала б потім зменшуватись. Так є зі швидкостями обертання планет навколо Сонця. Однак у разі галактики, починаючи з відстані в 6-7 кілопарсек, швидкість зберігається постійною 220-250 км за секунду. Це і вказує на те, що основний внесок у загальну масу галактики робить її корона. Місце Сонця в галактиці. Астрономічні спостереження показують, що галактика має 4 спіральні рукави, два з яких чітко виражені. Їх наявність вчені пояснюють гігантськими хвилями стиснення і розрідження міжзоряного газу, що поширюється галактичним диском. Наша планетна система лежить в одному з тихих закутків в лапках галактики на відстані майже 9 кілопарсек від центра. Перебуваючи на такій відстані, Сонце зі швидкістю 220 км за секунду здійснює один оберт навколо центра галактики за майже 230 мільйонів років. Цей період називають галактичним роком. За час свого існування Сонячна система обійшла навколо центра галактики приблизно 30 разів. Важливо те, що орбітальна швидкість Сонця в галактиці майже збіглася зі швидкістю руху хвиль стиснення, тому наша планетна система залишається попереду фронту хвилі вже кілька мільярдів років, фактично між двома спіральними рукавами, в яких відбувається активне зореутворення. Ця обставина, ймовірно, мала велике значення для виникнення життя на Землі, адже забезпечувала відносно спокійні для цього умови.
Зоряні скупчення і туманності. На зоряному небі можна спостерігати не тільки зорі, а й слабкі туманні плями. Деякі з них насправді є групами слабких зір. Це кулясті і розсіяні зоряні скупчення, пов'язані взаємним тяжінням групи зір спільного походження. Кулясті зоряні скупчення – це щільні системи, утворені сотнями тисяч чи кількома мільйонами зір, що мають правильну, майже сферичну форму. Концентруючись навколо ядра галактики, вони лежать на значних відстанях від її диска. Зорі кулястих скупчень віком від 5-6 мільярдів років до понад 12 мільярдів років найстарші в галактиці. Розсіяні зоряні скупчення об'єднують від кількох десятків до кількох тисяч зір і містяться в диску галактики поблизу галактичної площини. Вони не мають чіткої зовнішньої форми, але виявляють себе як ділянки, де зір більше, ніж у середньому на небі. Зорі розсіяних скупчень зазвичай молоді віком, приблизно десятки чи сотні мільйонів років, і мають приблизно однаковий хімічний склад, що свідчить про їх спільне походження. На зоряному небі можна бачити небесні об'єкти різної форми, утворені великими хмарами розрідженого газу і пилу, що пов'язані силами гравітації або зовнішнім тиском. Їхня маса може бути від 0,1 до 10 тисяч мас Сонця, а розміри від 1 до 10 парсек. Такі об'єкти називають туманностями і відповідно до зовнішнього вигляду поділяють на планетарні і дифузні, а за фізичною природою на газові, пилові та газопилові. Усі планетарні туманності, частина дифузних є газовими, пилові туманності є як світлі, так і темні. Отже, туманності виокремлюються на тлі зоряного неба своїм випромінюванням або поглинанням випромінювання. Крім туманностей і зоряних скупчень, у галактиці є міжзоряна речовина, надзвичайно розріджений газ та пил. Деяка частина цієї речовини нагріта до температур майже в мільйон кельвінів, тому її можна спостерігати в ультрафіолетових і рентгенівських променях. Інша її складова – холодний газ, про який дізналися, реєструючи радіохвилі довжиною 21 см, що їх випромінюють атоми водню. Так відкрили хмари атомарного нейтрального водню і ще холодніші й щільніші хмари молекулярного водню, маса речовини яких досягає сотень тисяч і навіть мільйонів мас Сонця. У молекулярних хмарах, окрім молекул водню, є складніші молекули, наприклад, вода, аміак, етиловий спирт тощо. Серед них і найпростіші органічні сполуки. Крім того, міжзоряну речовину пронизують швидкі елементарні частинки, космічні промені, електромагнітне випромінювання і дуже слабкі магнітні поля, пов'язані з хмарами міжзоряного газу. Магнітні поля сприяють утворенню найщільніших холодних хмар, де формуються зорі.
З історії астрономії. Відкриття галактики. Ще в давні часи висловлювали різні, часом геніальні ідеї про будову зоряного світу. Наприклад, старогрецький філософ Демокріт вважав молочний шлях скупченням зір, що слабко світяться. Але, на жаль, тоді ці ідеї не підкріплювалися фактами. Зоряна астрономія, як наука, зародилася лише у працях англійського астронома Вільяма Гершеля. Ідея методу Гершеля визначення будови галактики проста. Коли швидко рухаєшся густим лісом, здається, що дерева попереду розступаються, а позаду, навпаки, сходяться. Так і на небі, у тому напрямку, куди рухається сонце разом із сонячною системою, напрямку сузір'я Геркулеса, зорі будуть наче розбігатися в різні боки, і навпаки, у протилежній точці неба зорі будуть збігатися. Ці ефекти і виявив Гершель, але через нестачу на той час інформації про власні швидкості зір, швидкість руху Сонця він визначив неточно. Взагалі, тоді дослідження загальної будови зоряного світу було важким завданням, адже на кінець XVIII століття ще до жодної зорі не була визначена відстань, тому Гершелю довелося ввести низку припущень, що спрощували розрахунки. Наприклад, він припустив, що всі зорі розподілені у просторі рівномірно, і в тому напрямку, де спостерігають згущення зір, зоряна система має більшу протяжність. Довелося також припустити, що всі зорі випромінюють однакову кількість світла, а їх видима зоряна величина залежить лише від відстані. І нарешті, космічний міжзоряний простір Гершель вважав абсолютно прозорим. Всі три припущення Гершеля, як тепер відомо, помилкові, але нічого кращого на той час придумати було неможливо. Схема будови галактики, згідно з Гершелем, звісно, була далекою від реальності, проте не варто применшувати значення для астрономії його відкриття. Саме він уперше дослідним шляхом довів структурність зоряного всесвіту, відкинув популярні тоді погляди про рівномірний розподіл зір у нескінченному просторі. Після того, як 1837 року було виміряно відстань до зорі 61 Лебедя, а згодом і до інших зір, настав час продовжити роботи Гершеля на більш високому рівні знань. Над цим став працювати Василь Якович Струве. Теоретично підрахувавши, яку кількість зір можна було б бачити в телескопи Гершеля і скільки він бачив їх насправді, Струве дійшов до фундаментального відкриття. Міжзоряний простір заповнений речовиною, що поглинає світло зір. Без урахування міжзоряного поглинання з'ясувати будову галактики неможливо. На відміну від Гершеля, Струве не вважав світність зір однаковою. Проте зір з відомою до них відстанню було ще дуже мало, а тому врахувати світність зір Струве міг тільки приблизно. У 1847 році вийшла праця Струве «Етюди зоряної астрономії». У ній автор повідомив про те, що скупчення зір у площині молочного шляху – реальне явище. Отже, галактика має бути плоским диском.
На думку Струве, Сонце міститься не в центрі галактики, а на значній відстані від нього. Розміри галактики з урахуванням поглинання світла виявилися більшими, ніж вважав Гершель. Границі нашої зоряної системи були недоступними для прямих спостережень, тому оцінити параметри галактики в цілому Струве не зміг. Відомий астроном Гарлоу Шеплі у серії робіт, які він виконав протягом 1916-1919 років, дійшов висновку, що центр галактики міститься в напрямку сузір'я Стрільця, а Ян Оорт 1927 року остаточно довів, що всі зорі галактики обертаються навколо її центра. При цьому галактика в цілому обертається не як тверде тіло. Зрештою, лише 1934 року було вперше визначено основні параметри нашої зоряної системи, її розміри, будову, масу тощо. Звісно, у подальшому із розвитком технічних засобів спостережень і методів ці параметри астрономи уточнювали. Запитання. Перше. Якою є природа чумацького шляху на зоряному небі Землі? Друге. Охарактеризуйте відомі вам типи населення в галактиці. Третє. Назвіть ознаки, за якими зоряні скупчення поділено на розсіяні й кулясті. Четверте. В яких утвореннях галактики можна побачити зорі однакового віку й однакового початкового хімічного складу. П'яте. З якої речовини в галактиці утворені туманності. Шосте. Назвіть не менше двох типів туманностей. Сьоме. У галактиці відомо кілька типів несхожих між собою туманностей. Що це за туманності? Восьме. Опишіть будову галактики. Дев'яте. Де в галактиці міститься сонячна система? В центрі, в короні, в диску. Десяте. На підставі чого можна говорити про особливе місце сонячної системи в галактиці? Міжпредметні зв'язки, повторення. Восьмий урок цього відеокурсу. Додаткові джерела інформації. Український астрономічний портал, сайт науково-популярного інтернет-журналу «Наше небо», сайт Астроосвіта, розділ «Інфотека». Після цього уроку вам треба назвати складові будови галактики, навести приклади зоряних скупчень і туманностей, розрізнити зорі, зоряні скупчення, туманності, міжзоряне середовище, характеризувати місце сонячної системи в галактиці, пояснити причину існування молочного шляху на зоряному небі Землі.